Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати продаж двох квартир. Ці квартири ідеально підходять під орендний бізнес в місті Києві. Перша квартира, вона у нас 37 квадратних метрів, ціна її 85 тисяч доларів. Виконаний новий дизайнерський ремонт. Це квартира-студія, але ви бачите, вона така зонована, тобто тут є і спальня, і зона відпочинку, і маємо такий вид з вікна. У нас, до речі, 17 поверх. Квартира укомплектована усім необхідним для життя. І санузел тут. Бойлер, пральна машина, душ, все як потрібно. ЖК називається Сохо Резиденс, це у нас комфорт-клас, знаходиться на Деміївці, метро 2 хвилини пішки, оренда такої квартири 15-17 тисяч гривень. І друга квартира 35 квадратних метрів, ціна 80 тисяч доларів. Тут вид ще кращий, взагалі на місто Київ. От така квартира однотипна, але вона трішки менша на 2 квадратних метра. Тож звертайтеся, в принципі, має право на життя.